Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський, і ця наша зустріч буде об'єднувати дві країни – Україну і Грузію. У нас в студії Наталія Склярська, вона організатор вже не першого, але дуже унікального фестивалю, який відбувається на Андріївському узвозі вже втретє. Це Тбілісоба дві тисячі чотирнадцять на Андріївському узвозі. Я все правильно сказав.
Все правильно.
А Наталя попросила, ну так підкреслити, що Тбілісоба, яка відбувається в ті ж самі дні четвертого-п'ятого жовтня у Тбілісі, це один день міста, а те, що буде відбуватися у Києві на Андріївському узвозі, це взагалі інший фестиваль. Ну і я сподіваюся, що Тбілісоба, яка традиційно також проходить у Москві, це взагалі третій якийсь фестиваль, так?
Ну, там так само грузинська діаспора організовує фестиваль на честь свого улюбленого міста Тбілісі.
Угу.
І не можна сказати, що Тбілісоба на Андріївському зовсім не схожа на Тбілісобу у Тбілісі. Але, звичайно, наша Тбілісоба вона має дуже сильний такий київський дух і київський аромат, і не дарма ж вона відбувається на Андріївському узвозі. Ми кажемо, що Тбілісоба на Андріївському узвозі – це українське освідчення в коханні Грузії.
А, перший рік, другий і зараз буде третій. Є якісь відмінності? З чого ви взагалі починали? Щось таке було маленьке, а потім ви вже розрослися?
Ми починали з дуже симпатичного, не дуже великого фестивалю. Власне, на Андріївському узвозі не можна розростися до дуже великих розмірів, але поки що ми досі ще не завоювали весь Андріївський узвіз. Але вперше ми починали, наша сцена була навпроти театру «Колесо», і це був такий півкварталу, який ми перетворили на такий невеличкий осередок Грузії. Минулого року ми були вже трошки нижче, там на перехресті з вулицею Боричів Тік, і там вже нас було так побільше. З нами взяли участь у фестивалі, така чудовий такий майданчик, називається «Юність на Андріївському узвозі». От, і завдяки їм ми ще зробили чудовий такий грузинський дворик ще там, от, так що ми були більшими. А цього року, завдяки тому, що у нас з'явилися ще нові друзі, нові партнери, ми переїжджаємо наверх. Тепер наша велика сцена буде просто під Андріївською церквою.
А нема ніякого супротиву е, через е, те, що там стоять е, латочники, е, митці, художники? Ніхто не заважає вам е, працювати і проводити е, Тбілісобу?
Ну, насправді це ми їм не заважаємо. Я вам хочу сказати, що Тбілісобу люблять всі люди, які працюють на Андріївському узвозі. Вони насправді щодня нас запитують щоразу, коли ви будете наступний раз. Тому що коли ми влаштовуємо свято, то і в них все дуже добре, приходить більше людей. А ми намагаємося з усіма дружити, ми намагаємося бути чемними киянами і е, знаходити спільну мову з усіма. І нам дуже допомагають насправді всі, хто є на Андріївському узвозі. Це і Діма Борисов зі своїми ресторанами, і музей Івана Кавалерідзе, який нам дуже допомагає. Там у нас будуть тепер літературні читання вперше всередині, а не на вулиці. Все ж таки митцям, поетам, літераторам треба якось, щоб було тепло і затишно. І, в принципі, цього року нам дуже допомагає Київська міська державна адміністрація.
А все там безкоштовно, тобто ми можемо приходити, дивитися, як співають, як читають, а, можна щось там скуштувати навіть.
Так. Безкоштовно скуштувати от насправді не можна, але все інше, так, звичайно, літературне читання абсолютно відкриті. О другій годині дня починається музей майстерні Івана Кавалерідзе. От концерт на сцені грузинський, ну, ми заради цього і робимо це свято. Ще в нас будуть виставки грузинських художників, буде невеличкий ярмарок благодійний грузинських сувенірів. От, і буде в нас добре дуже представлена грузинська кухня. Цього року найкраще, ніж завжди. Можна буде спробувати грузинської кухні, але, ну, на жаль, безкоштовно не можемо, тому що це ресторани, які готують, які продають. Але вони обіцяли зробити дуже-дуже дружні ціни.
А грузинська кухня, ну, ми так традиційно вважаємо, що це а, шашлик, це по-перше. Але, а, можливо, ви, як організатор фестивалю, вважаєте інакше. Що це традиційна грузинська кухня?
Ну, традиційна грузинська кухня – це не тільки, не стільки шашлик, це дуже багато, насправді, страв з овочів, наприклад, дуже багато овочевих страв, це дуже багато зелені.
Угу.
І, звичайно, це хінкалі і хачапурі. І щодо хінкалі ми будемо робити, теж я всіх запрошую принагідно, о тринадцятій тридцять ми разом з грузинським шеф-поваром Паата Кучава будемо робити просто серед вулиці, спробуємо поставити рекорд і зліпити українським колективом, тобто всіма, хто прийде, одну тисячу хінкалі. Насправді, хінкалі ліпиться не так легко, як наші вареники, цього треба повчитися, але якщо у нас вийде, то прийде Книга рекордів України і зафіксує цей рекорд. Потім, звичайно, ті, кому пощастить, ми спробуємо ці хінкалі з'їсти, які зліпили. Ну, якщо вони не розваляться в процесі, бо я не знаю, як це вийде, ми будемо це пробувати. Це такий спеціальний фан, який нам подарували ще одні наші партнери. Насправді, така чарівна грузинська вода боржомі. Як вони кажуть, що можна з'їсти мільйон хінкалі, запити, а потім танцювати.
А, кажуть, що навіть е, з Тбілісі на свято їдуть спеціальні е, шеф-кухарі, які будуть там готувати.
Так, звичайно, це ще один наш друг. Дуже добре, що ми познайомилися і подружилися. Є такий знаменитий київський ресторатор Діма Борисов. От він люб'язно нам запропонував е, свою допомогу і взяв участь. І хоча ресторан його, який там на Андріївському узвозі називається «Канапа», він суто український, але до нього їде два грузинських повара, два шота.
Угу.
Один шота – це повар, який зараз працює в готелі «Хілтон», а другий шота їде з ресторану «Маспенідзело» з Тбілісі. І от той другий шота буде цілий день так само просто в дворі ресторану «Канапа» готувати хінкалі.
Угу.
І можна буде навчитися, подивитися, поспілкуватися, і вони там краще вам розкажуть про грузинську кухню, ніж я.
А я так передбачаю, що буде дуже великі черги для того, щоб щось там з'їсти, побачити. Як, ну, на прикладі минулого і позаминулого років, чи багато людей приходять?
Ну, по минулому року ми порахували, що в нас було десь тисяч п'ять глядачів і гостей. Треба знати, що Андріївський узвіз, звичайно, це не площа, достатньо вузька вулиця, і коли там дуже багато людей, вони, звичайно, створюють натовп.
Угу.
От. І нас весь час лаяли наші гості і друзі, що мало їжі, мало ресторанів, мало де можна спробувати хінкалі. Ну, але у нас все ж таки не кулінарний ще фестиваль, а культурний. Але цього року, знову ж таки, завдяки нашим друзям, ми дуже сильно розширюємо програму. А для тих, кому не вистачить їжі, всі ресторани, які зараз є на Андріївському узвозі, всі-всі-всі, вони домовилися між собою, що після того, як закінчиться наша Тбілісоба, а ми працюємо четвертого числа, у нас велика культурна програма і кулінарна програма, а п'ятого тільки кулінарна, а починаючи з понеділка, всі ресторани Андріївського узвозу будуть робити тиждень грузинської кухні, тому хто там чого не доїсть, оці два шота навчать всіх рестораторів з Андріївського узвозу готувати класні грузинські страви, можна буде прийти і скуштувати.
Ну, з їжею я майже зрозумів, і е, давайте вже про культуру.
Давайте.
А хто ще приїде разом із шеф-кухарями з Тбілісі і буде щось показувати, читати, е, показувати свої там твори, співати і танцювати?
Ну, по-перше, у нас дуже велика, у нас цілий день на сцені прекрасна програма, яку ми робимо разом і завдяки товариству грузин України, яке називається «Георгія». І прекрасний колектив, який називається «Іберіелі», буде для нас танцювати, співати, грати на музичних інструментах. Це є ансамбль грузинської діаспори, які живуть тут в Києві, але вони прекрасні, це молоді люди, від маленьких дітей там до старших, але в принципі це, ну, середній вік, я думаю, років шістнадцять. І ще один не менш прекрасний ансамбль у нас буде виступати, це ансамбль «Іберія», який так само тут існує в Києві, в Україні, і так само це грузинська діаспора. Вони прекрасно теж співають, танцюють і виступають в національних костюмах дуже гарних. Я не знаю, де вони їх беруть, це треба запитати колись у керівників, бо це ціле мистецтво, ці, ці костюми. І це все виглядає дуже і дуже красиво. За це нас люблять, до речі. От. І крім того, зі Львова до нас їдуть спеціальні гості Тамара Горгішелі і гурт такий, який називається Міклухо Маклай. От, це такий українсько-грузинський проєкт. Ну, якщо ви знаєте, Тамара – акторка театру Леся Курбаса, вона живе в Україні. От, але вона грузинка, вона співає грузинською, українською. Обіцяла якусь дуже дивну, незвичну таку акапельну програму. Ну, послухаємо, почуємо. Вони до нас приїдуть, ми на них чекаємо. Щодо літературних читань, це робить об'єднання, яке називається Українське об'єднання «Літфест».
Молоді українські актори і літератори читатимуть уривки з грузинських творів. Також буде перекладач, достатньо відомий в Києві і в Україні Гіо Арабулі, який перекладає дуже багато грузинських творів на українську мову. Ну і ще у нас буде такі дві хітові такі речі. Якщо ви знаєте, у Львові цього року форум видавців презентував два переклади романів грузинських. «Ігра в войнушку» перший називається, а другий називається «Втеча з ес ер ес ер». І так само ми будемо презентувати ці твори і в Києві, це українські переклади, і, по-моєму, вже десять років нічого прозового не перекладалося з грузинської на українську. Цього року відразу такі дві, ну, це сенсації, насправді, бо це такі хіти сучасної грузинської літератури. Крім того, що, що, що стосується нашої програми, ми разом з нашими друзями і завдяки добрій волі компанії «Еста Холдінг» розмалюємо одну стіну на Андріївському узвозі. Якщо ви знаєте, там було розрушено якусь стару фабрику, і там досі нічого немає, але стоїть такий сумний сірий паркан.
Угу.
Ми запрошуємо всіх киян разом з нами прийти.
Тема... А,
Тема Тбілісоба на Андріївському узвозі. Тобто ескіз може відкрити тему.
ага.
Ескіз – це таке велике застілля на Андріївському узвозі українсько-грузинське. Тобто наші е, митці нанесуть контур цього великого застілля, а всі, хто хоче, зможуть прийти розмалювати фарбами. І якщо ми гарно розмалюємо, то володар цієї стіни обіцяв, що він не замалює це, це залишиться назавжди і буде так гарно, дуже смішно, весело виглядати. От, я сподіваюся, що це буде дуже симпатично.
А яке застілля грузинське без вина? Тобто і там можна буде щось там попробувати, суто грузинське вино?
Ну, нам, знову ж таки, ресторан «Канапа» обіцяє якусь спеціальну дегустацію грузинських вин. Також я можу сказати, що беруть участь в нашій програмі в різних варіантах дуже багато грузинських торговельних марок. І це треба дуже велике дякую сказати зараз посольству Грузії в Україні, яке звернулося до всіх, до всього, що є грузинського тут в Києві, для того, щоб вони підтримали Тбілісобу. І саме завдяки посольству Грузії, пану і послу, це все відбувається у нас в такому прекрасному масштабі. Так, звичайно, найкращі грузинські торгові марки у нас будуть представлені тим чи іншим виглядом. Це і Картулі Вазі, і Сараджишвілі, і Бадагоні, і Тамада повертається, от торговельна марка зараз в Україну, вони обіцяли там щось про себе розказати. Так що, насправді, я думаю, що ми не будемо дуже багато пити.
Ні?
Ні.
Ні.
Ну, у нас ж культурна програма, ми ж кияни, ми ж чемні.
Будемо багато співати і танцювати.
Ми будемо співати, танцювати, їсти, пити, <laughs> запивати боржомі, це все, щоб нам стало легше, потім знову танцювати, тому що в нас майстер-класи з грузинських танців користуються шаленим успіхом, шаленим. І люди, ну, залюбки танцюють, ну, ті, хто переїв хінкалі, звичайно, скаржаться, значить, ми їм тоді скляночку боржомі, а тоді знов на сцену. І так у нас добре дуже виходить.
А майстер-класи для того, щоб е, зробити щось власними руками, будуть?
Ну от хінкалі ми будемо робити з їжі, а тут у нас є, правда, українські хлопці і дівчата, але вони навчилися дуже класно малювати традиційні грузинські візерунки на кераміці.
Так.
І оце можна з дітьми приходити. Е, значить, орієнтир це буде, знову ж таки, музей Івана Кавалерідзе. Там є такий чудовий скверик. У тому скверику вони, значить, собі якось там всядуться, як їм буде зручно. І всіх бажаючих будуть вчити малювати на цій кераміці. Це абсолютно безкоштовно.
А, до речі, щодо малюнків, але я б казав про картини. Ну, Андріївський узвіз – це традиційно місце, де а, збираються художники, продають свої а, твори.
Так, так, так.
А чи будуть якісь грузинські а, художники?
Ну, у нас вже є традиційна грузинська художниця, наша ж теж киянка, ваша колега, насправді, колишня Майя Двалішвілі, можливо, ви її знаєте.
Поки що ні.
Журналістка, вона була журналісткою, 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 тепер вона художниця, вона дуже гарні малює картинки на різну тематику, але вона є абсолютно грузинський художник, як на нас, і там буде її невеличка виставка, і зараз ми ще чекаємо підтвердження деяких художників. Так само у нас буде дуже цікава експозиція, це буде такий перформанс, презентація виставки, яка називається Сергій Параджанов «Сновидіння двадцять першого століття». Біля замку Річарда Лев'яче серце це все буде відбуватися. Це наш Київський музей сновидінь зробив таку виставку на честь старіччя Параджанова. Вона так сподобалася всім, що її запросили в Тбілісі цю виставку. Вона там декілька місяців буде потім виставлятися в найкращому тбіліському музеї Карвасла. А маленький шматочок цієї інсталяції, цієї виставки і, ну, там навіть буде такий невеличкий перформанс, ми будемо демонструвати на Андріївському узвозі. Сподіваємося, що погода нам не заважатиме, а навпаки нас якось так пригріє.
У нас є невеличкий такий ролик, презентація а, з минулого а, тогорічного фестивалю «Тбілісоба» на Андріївському узвозі.
Угу.
Ми зараз його подивимось, а потім до бесіди з Наталією повернемось. Дивимось.
Він проводить майстер.
Це Тбілісоба дві тисячі тринадцятого року, а ми продовжуємо розповідь про розповідь анонс про Тбілісобу дві тисячі чотирнадцятого року. А, ну, можливо, кожен фестиваль має якийсь слоган. А, дванадцятого року був один слоган, тринадцятого інший, а зараз через події в Україні, а можливо, зараз є якийсь інший слоган у фестиваля Тбілісоба чотирнадцятого року.
Ну, насправді слогану немає, ми ще до цього не додумалися, але дякую вам. <laughs> Наступного разу візьмемо це на озброєння. Ну, звичайно, наш фестиваль цього року, як і все, що відбувається тепер в країні, так чи інакше не може обійти війну, яка у нас, власне, відбувається. Тому ми дуже вдячні народу Грузії і уряду Грузії, те, що наші діти тепер відпочивають зараз в Грузії, якщо ви знаєте, забрали дітей. І саме тому нам дуже приємно робити саме україно-грузинський фестиваль. Це перше. А друге, звичайно, у нас буде благодійний ярмарок. І е, все, що ми зможемо там виторгувати на тому ярмарку, ми передамо. Ми вирішили передати одну частину батальйону територіальної оборони київському, а другу частину волонтерам, волонтерській сотні, які, якої склад, до речі, там же ж у нас на Андріївському узвозі і е, розташований.
А що буде на ярмарку продаватися, що можна купити?
Значить, на ярмарку можна буде купити ляльок е, грузинських, можна буде купити невеличкі сувеніри, там магнітики, наліпочки, такі всі речі.
Угу.
Можна буде купити вино, можна буде купити е, грузинські всілякі джеми, варення, соуси, всякі такі речі. От, е, що ще у нас є? Ну, книжки, можливо.
Угу.
Якщо буде багато книжок, то буде добре. Тобто ми збираємо з усіх, що можемо, нам все це передають, ми будемо намагатися продати, і ті гроші, які виручимо, значить, віддамо на, ці, на цю мету. І ну, якщо просто люди захочуть допомогти, ми зараз думаємо про це, можливо, під егідою якогось там з волонтерських організацій просто зібрати, зібрати кошти. Теж ми вважаємо, що це нормально і так треба робити.
А влада місцева, київська, а, а, українська якось допомагає з проведенням і організацією цього фестивалю?
Ну, влада допомагає організаційно дуже добре. Я мушу вам сказати, що це вперше на моїй пам'яті за я двадцять років займаюся організацією різного роду подій. Ми отримали всі дозволи від влади не за день до заходу, а за тиждень до заходу. І влада Дзвонить і не каже, а ви заплатили там за те чи за це?
Угу.
Дзвонить і питає, а чи все у вас добре, а чим вам допомогти? Управління культури Київської міської державної адміністрації, управління зовнішніх зв'язків, Подільська державна адміністрація теж сказали, що якщо вам щось треба допомогти, ми, будь ласка, будь ласка. Тобто управління культури взагалі треба сказати велике дякую, тому що, знову ж таки, ми б не втрапили в музей Івана Кавалерідзе, якщо б управління культури нам би абсолютно безкоштовно, причому це субота, тобто люди вийдуть на роботу, спеціально заради нас, заради наших літературних читань. Звичайно, це не комерційні речі, але раніше і того не можна було добитися. Так що, в принципі, поки що владою ми дуже задоволені в цьому сенсі.
А, тобто четвертого жовтня буде таке урочисте відкриття, сцена, а хтось буде присутній?
Буде та. Пан посол Грузії, пан Уклеба, я сподіваюся, відвідає.
Угу.
Ну, він обіцяв нам. Якщо буде хороша погода, то він прийде і відкриє наше свято. У нас не буде дуже висока офіційна частина, тому що це таке вуличне, веселе, народне свято, на яке залюбки ходить вся грузинська діаспора міста Києва. Ну і я сподіваюся, що кияни так само прийдуть, як вони приходили і минулі роки.
А як взагалі народилася ідея дві тисячі дванадцятого, а може одинадцятого, а може десятого року?
дванадцятому.
Да?
дванадцятому.
Коли це відбулося? Чому Грузія, Тбілісоба?
Ви знаєте, це так дивно, іноді такі, як, як, як вигадаєш якусь хорошу річ, то вона сама собою складається. Нам дуже не подобалося, в принципі, те, що відбувається в Києві на День Києва. Нам вже давно це не подобається, тому що колись це було дуже таке приємне свято, але в останні роки воно перетворилося на щось таке. Ну, ви не приїдете з іншого міста спеціально в Київ на День Києва. Нема на що дивитися. Хіба що Андріївський узвіз. Хіба що. І нам дуже всім хотілося, щоб на Андріївському узвозі це відбувалося не один раз на рік, а щоб якісь свята, якісь такі речі відбувалися якомога частіше, щоб будь-яка людина, киянин, не киянин, до вас приїхали гості, сказали, пішли на Андріївський. Там не тільки сувеніри художників побачиш, але буде там якась, ну, щось таке цікаве. Якась імпреза, якісь музиканти, ну, щось буде відбуватися. От, і так сталося, що якоїсь осені ми, в принципі, ж агентство, яке займається організацією спеціальних подій і піаром, от, у нас був дуже один хороший партнер і клієнт, який якраз робив, йому треба було зробити там на грузинську тематику подію. І ми так сіли і подумали, сказали, а давай зробимо Тбілісобу на Андріївському узвозі. А як зробимо? Ну як, запросимо, і тут зробимо, і так зробимо, і так. І так воно все сталося, ми пішли в посольство. Посольство сказало, добре, ми вам поможемо, там чим зможемо. І так воно все якось склалося, і ми зробили Тбілісобу. І могли про неї забути, якщо б знову ж таки кожен день торговці з Андріївського узвозу, які це бачили, казали, а коли будете наступним разом? А через рік люди почали дзвонити і питати, а ви будете робити Тбілісобу? А коли буде Тбілісоба? І ми піднялися От, і знову ж таки пішли там до партнерів, до всіх, до кого могли, сказали: хлопці, тут люди хочуть Тбілісобу, давайте будемо робити. Ну, і так воно і вийшло. Ну, ви ж знаєте, що України з Грузією зовсім такі спеціальні якісь душевні стосунки. Uh-huh. І якось воно все так виходить завжди прекрасно, що я не можу сказати, що це дуже легко, це насправді важко, це вимагає дуже великих зусиль організаційних, там, моральних, матеріальних і будь-яких. От, але, в принципі, коли от заради хорошого діла, заради щастя і радості чистої, дуже багато людей нам допомагає, і, бачите, ми так трошки розвиваємося. Навіть в ці важкі часи, дуже важкі.
А в ці важкі часи торгівці, які там стоять на Андріївському узвозі, ну, я знаю художника, скаржаться на те, що людей дуже і дуже мало. Навіть у суботу та неділю. Як ви думаєте, тобто народ прийде на...
Прийде.
Прийде?
Ну, дивіться, ми створили подію на Фейсбуці, там зараз е, дві тисячі людей написали, що прийдуть.
Угу.
Буде набагато більше двох тисяч. Бо ті, хто написали, що прийдуть, половина не прийде, але прийде інші люди, які не написали, що прийдуть. Ні, і насправді людей багато на Андріївському узвозі, нема чого скаржитися. Може, люди не так добре купляють там картини. Але от, наскільки я бачу, ми от зараз готуємося до Тбілісоби, я щодня там чотири рази бігаю вверх і вниз. Достатньо людей на Андріївському узвозі. Я не знаю, чи купляють вони щось, чи ні. Це, ну, зараз самі бачите, яка ситуація, але ну, ні, нормально. Ну і знову ж таки, це осінь. Звичайно, що влітку дуже багато людей. Це ще одна причина, чому треба робити Тбілісобу на Андріївському узвозі, чому треба ще щось робити, і ще щось, і ще щось. Тому що туристична привабливість Андріївського узвозу, як тільки холодає, падає.
Угу. А А якась політика там буде присутня?
Значить, треба чимось заманювати. Ні.
На жаль, або на щастя, не знаю, як, ні, ніякої політики немає.
Ні. Яка політика? Ну, і якщо...
Ну, в нас вибори до Верховної Ради, тому я і запитую.
Ну, пан посол Грузії сказав, що він написав листа меру міста Тбілісі про те, що ми робимо Тбілісобу, тому що, якщо ви не знаєте, і ми не знали, Київ і Тбілісі не є містами-побратимами.
Угу.
Але, можливо, станемо. І політика може бути така, що, можливо, нам мер міста Тбілісі якусь листівочку надійшла, ми її прочитаємо. Ні, ні, ні.
Українські зірки будуть е, представлені якось на Тбілісобі, виступати як якісь там спеціальні гості на сцені?
Я вважаю Тамару Горгішелі зіркою українською, і, ну, і це прекрасно.
Угу.
Ну, те, що ви називаєте зірками, мабуть, що ні. Ні.
А якось традиційно фестиваль а, завершується у вас от п'ятого жовтня, там у неділю, щось таке традиційне, а, фінал яскравий або навпаки тихий і камерний. Як це відбувається?
Ні, ми, ну, ми, ми ж працюємо на вулиці, на якій ще живуть люди. І ми поважаємо людей, які живуть на вулиці. Мало того, що ми їм будемо стукати по голові ввечері в п'ятницю, тому що будемо будувати сцену, я вибачаюся. Але ну, тут що поробиш, це така вулиця.
От ні, у нас немає, ми не є традиційним таким, те, до чого звикли, там почали з довгої офіційної частини, завершили салютом, немає в нас салюта.
Угу.
Ми всім кажемо просто до побачення і прощаємося до наступного року. От, якщо вдасться, може будемо показувати кіно на сцені. Це хороша традиція була, до речі, от, але для цього треба ще отримати таке кіно, щоб його не соромно було показувати.
Ну, на жаль, зараз ми і Наталі будемо казати до побачення, але четвертого жовтня Тбілісоба буде казати у всьому Києві і Україні а...
Гамарджоба.
Гамарджоба. Точно. Наталія Склярська, організатор Тбілісоби дві тисячі чотирнадцятого року на Андріївському узвозі.
Дуже вам дякую.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемося.